Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз вам покажу один із епізодів, один із випадків про те, як не треба було робити. Зараз я знаходжуся в Харківській області на одному із полів пшениці озимої, яка е, постраждала від приморозків. Ну, так як, в принципі, дуже багато полів у нас постраждало від приморозків. Але господарі цього поля вирішили, чи то на емоціях, чи то від, я не знаю, від якихось неправильних порад чи думок, я не знаю, вони вирішили накрити гліфосатами це поле, тому що, вочевидь, подумали, що нічого доброго з цього поля вже не буде. Ну і от знищили просто гліфосатами це поле. У той самий час багато інших господарств саме з цього ж навіть регіону викликали мене, інших фахівців, консультувалися, і вони викликали саме експертів е, по озимих зернових, щоб саме визначити, чи треба залишати посіви, чи не треба залишати посіви. Я вам так скажу, що я в день об'їжджав по чотири, інколи по п'ять господарств в різних регіонах і Харківської, і Полтавської області. І я ще жодного поля не знайшов і жодного поля пшениці не сказав, яке б потрібно було дискувати чи е, от, е, пересівати, чи гліфосатами накривати. Е, і того, що так, картина була в багатьох тривожна. Е, тобто листовий апарат був пошкоджений. Я в відео це, до речі, знімав одне відео недавно, я дам посилання, яке, ну, в якому стані у нас були посіви у багатьох. І ті посіви, вони не критично було пошкоджені. Так, деяке випадання рослин було, листова маса була померзла, але все одно колос був живий. І всі надії були на те, що е, ця пшениця відродиться. Е, люди просто, я вам казав тоді, що треба було вносити е, певні амінокислоти, щоб покращити цю ситуацію. Ну і до, саме головне дочекатися дощу і наростання температури, ну і почекати просто. Люди не хотіли чекати. Тим більше по прогнозу передавали, що на найближчі декілька днів очікуються дощі. Е, і ці дощі значною мірою виправили ситуацію. І от в усіх сусідів зараз прекрасна зелена пшениця, у багатьох вона вже колоситься. І, ну, так, потенціал врожайності буде менший, ніж там в минулому там, чи позаминулому році, але все одно е, урожайність вона буде цілком задовільною для цих умов. У даному ж випадку знищили гліфосатами пшеницю. І я вам зараз покажу на цьому ж полі. З краєчку є невеличкий огріх, де оприскувач не заїхав. І от зараз покажу, як би виглядала пшениця, якби туди не потрапив гліфосат. Ось дивіться, я йду до краю поля.
Тут от чітко видно. І от якби вони не накрили це поле гліфосатом, то о, пшениця зараз би мала ось такий вигляд. О, прапорцевий листок, уже початок колосіння, ви бачите. І по цьому року, я скажу, прекрасна, чудова зараз пшениця. Пройшли дощі. Так, заморозки її пошкодили. Видно, що нижній ярус, от він пошкоджений, верхній ярус тут частково пошкоджений. Але пройшли дощі, відріз передпрапорцевий, прапорцевий листок, колос, колос живий. Оце, бачите, таке от відпирання деяких е, от лусочок. Це свідчить про те, що саме пошкодження були заморозками. Але це абсолютно не критично. Колос буде нормально виповнений, того що е, волога є у ґрунті. От у нас дощі е, йшли, і, ну, от вони і сьогодні йшли, і ще, може, і завтра йтимуть. І таким чином поле знищили. Пересівати. Чим пересівати? Вже кінець травня місяця. Ну, встигнуть, може, вони якісь там ще ранні гібриди соняшника, чи, може, навіть і кукурузи пересіять. Ну, не факт, що вони получать нормальний урожай тих ярих культур, які ми пересіють, а пшеницю вони знищили. Просто прекрасну, шикарну пшеницю знищили, просто на емоціях, не порадившись, не подумавши як слід, не запрошуючи фахівців. Ну, така ситуація. І мені прикро дивитися, тому що це не одне поле. Таких полів по області я бачив вже, ну, сумарно це декілька сотень гектарів, це тільки які я бачив лише за сьогодні, лише за один день в різних е, кінцях якби, області, де люди отак от просто е, на емоціях, я не знаю, е, не думаючи особливо, просто не, не, не радячись ніким, просто взяли гліфосатами, накрили, знищили нормальну пшеницю, яка потім відросла. Тому е, рекомендація на майбутнє. Перш ніж робити такі якісь кардинальні справи, не пожалійте кількох там тисяч гривень, пригласіть е, фахівців, які краще розбираються, ніж ви, і щоб вам е, порадили дійсно, чи варто залишати по, е, такі посіви, пошкоджені заморозками, чи після якихось стресів інших, чи варто їх пересівати. В деяких випадках так, треба пересівати, а, але в, в цьому випадку треба було це поле залишити. Але вже зроблено так зроблено. Дуже шкода поля, але маємо те, що маємо. Тому не поспішайте, друзі, робити висновки, порадьтеся з іншими людьми. Того, що в Біблії написано, ламаються задуми з браку поради, при чисельності ж радників здійсняться. Тому, щоб ваші задуми не ламалися, знайдіть людей, радників, які будуть давати вам мудрі поради. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.